Моє вітання на каналі Італійський Дворик. Ось і минув рік, як я володію цим красенем. І в цьому відео я хотів би трішки розказати про те, як пройшов цей рік, що було, як себе автомобіль зарекомендував, які були поломки, які були цікаві речі. Давайте почнемо по порядку. Автомобіль я придбав в серпні двадцять третього року. Е, зараз рік і місяць, да? Чи можливо навіть трішки більше. Пробіг сто, ой, кажу, сто десять тисяч п'ятсот. Значить, що за цей час цікаво з автомобілем відбулося? Ну, дивіться, по поломкам. Е, було, можна сказати, дві, в лапках, серйозні поломки. Перша. Одного дня я вирішив скористатись заднім омивачем скла. І, <laughs> на мій подив, я побачив краплю, яка капає в салон. Значить, ну, чи звертався я до дилера? Звісно. Я не хочу сказати нічого поганого конкретно про хлопчиків, які працюють у дилера, але сама гарантійна політика Fiat, на жаль, в Україні, можна сказати, майже відсутня. За діагностику цієї несправності з мене захотіли п'ятсот шістдесят гривень, тобто переконатись, що дійсно вода капає в салон. І потім на невизначений термін, якби автомобіль мав там щось десь, ремонт, не ремонт, ну і так далі. Ніхто не розумів, що робити. Значить, давайте я приблизно покажу, що це і як відбулося. Я трішки заранше відкрив кришку багажника, <laughs> тому що планував вам це показати. І, о диво, Fiat якби передбачили, вони молодці в цьому плані, що, бачите, у багатьох автомобілів оця накладочка, вона вся іде суцільна. Fiat зробили цю середню частинку з'ємною, вона тут на кліпсеньках. Я її <laughs> одним пальцем, можна сказати, демонтував. І що ж я там побачив? Я побачив те, що шланг омивача, він по заводу просто був покладений і трішки був перегнутий, тому що до цього шланга примотується таким волосатим, ну, тряпчаним, з-, тряпчаною ізострічкою такі кліпси, які, е, у відповідні отвори вставляються. І ось якщо цю кліпсу до того шланга було примотати трішечки, скажімо, там лівіше, да, до необхідного, то цей кут, він стає занадто гострим, і шланг просто зломився. Значить, я вирішив до дилера не їхати. <laughs> Купив вагівський оригінальний Г-подібний такий з'єднувач за шалені там сімдесят гривень.
Цей шланг акуратненько перерізав, зробив його, ну, щоб він був, края були рівнесенькі, вставив цей Г-подібний вагівський з'єднувач, тому що це єдиний, мабуть, Г-подібний з'єднувач, який можна було купити саме оригінальний. Ну, так, щоб вже було прям все фірма. І, відповідно, поверху я намотав таку саму, купив оригінальну ізострічку, намотав таку саму ізострічку, і тепер цей кут, він іде дуже, якби, ну, все чудово. Промотав ізострічечку, одів <laughs> назад оцю накладочку, і страшенна поломка була вирішена. Чи був я засмучений? Скажу чесно, ні. Тому що це, мабуть, найменше, що бува трапляється у людей з автомобілями. І якби це автомобіль дуже сучасний, тут багато є всяких помічників, і я дуже радий, що саме такі поломки, тобто, ну, така якась взагалі єрунда, яку можна саму... Дивіться, по решті. А, і давайте розкажу відразу про поломку номер два. Це також була сама страшна поломка. Значить, ми йдемо під капот. Отак виглядає підкапотка спустя рік використання і десять з половиною тисяч. Так, я підзаряджаю акумулятор, про це розкажу трішки згодом. Значить, на холодну і на холостих обертах появився такий звучок, стучок. Такий тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Відповідно, я розумів, що це щось незначне, бо багато хто кричить, що це може бути маховик. Я, звісно, в це не повірив. І, відкривши капот, побачив, що звук виходить від цього теплового екранчика. Значить, поверху він кріпиться ось двома такими болтиками. А внизу там є така гаєчка. Як видно, гаєчка вона не дуже велика, а площа оцього контакту, ну, прилягання, вона досить велика. Значить, що я зробив? Просто відкрутив ці болтики і цю гаєчку, зняв тепловий захист, подивився, в якому місці прослабло саме на цій гаєчці, чуть-чуть він трошки на холостих і здавав цей звук. Я підклав туди мідну шайбу, таку із, ну, таку побільше. Акуратненько все зібрав на місце, звук йшов, і якби зараз це конструкція монолітна. Ну і відповідно все. Так, стосовно, вже раз ми тут стоїмо, стосовно зарядки акумулятора. Заряджаю я отаким зарядним пристроєм. Як бачимо, е, ну, його потрібно чогось підзаряджати. Е, можливо, із-за того, що в мене виключно короткі поїздки по місту.
І багато всяких електроприладів. Я, буває, часто ще слухаю музику, там, коли чекаю дитину із секцій. Буває, що говорю по телефону, коли автомобіль заглушений. Буває, там, ну, сиджу там ввечері, відкриті двері, світло в салоні горить, коли також чекаю дитину. Ну, коротше, підсаджую акумулятор. Тобто, якщо автомобіль виїжджає за місто, я думаю, акумулятор буде в порядочку, але якщо в місті, то його бажано підзаряджати. Я це роблю, немає ніякої системності, просто раз на якийсь період, коли от гарна погодка і трішки є вільного часу, просто цим займаюся. Акумулятор стоїть рідний, взимку себе поводить чудово, ні разу не було, що я там не завівся або ще щось. Такого немає. Так, давайте трішки про, про що розповісти. Значить, із цікавого, по місту автомобіль себе поводить чудово, немає ніяких взагалі в мене до нього нарікань. Є одна невеличка особливість стосовно передніх опор. Мабуть, треба краще закрити. Із-за того, що цей автомобіль побудований на базі седану, значить, в цій частині амортизатора, да, в стаканчику, як видно, виробник доставив отакі резиночку. Резиночку, на яку стає пружина. В седані не було. Тут пружина відразу ставала на оцю металеву частину. І на опорах там також зверху добавлена резиночка. Що це дало? Ну, набагато тихіше працює підвіска, особливо на е, нерівностях. Ну, таке просте рішення, але досить, досить чудово воно відпрацьовує. Е, і один є мінус, коли ось після мийки трішки опора буває волога, ну, оця резиночка волога, все при, коли крутиш кермо, буває такий звучок, типу як воно навіть не хру-, не хрускіт опори, а чуть іменно цей резиновий звук. Багато в кого буває, як намокають втулки стабілізатора, дають такий резиновий звук при переїзді лежачих поліцейських, а тут щось схоже. Потім буквально якісь там півдня, та частина вся висихає і знову ні, перестає видавати цей звук. Ну, чесно скажу, їхати, крутити стійку я не хочу. Я не хочу трогати ніякий заводський болтик. А ви знаєте що? Можливо, я ще згадаю один цікавий випадок. Коли було дуже жарко, і там <laughs> маленька історія знову про дилера. Значить, коли було дуже жарко влітку, при переїзді залізнодорожних колій, це було один раз на добу, скажімо, після довгого простою, коли при переїзді залізнодорожних колій і кермо було повернуте десь рівно на сорок п'ять градусів вліво, був такий одинокий клац, який дуже довго я намагався діагностувати.
І по факту я його поборов, розкажу, що це було. Значить, е- піднявши автомобіль на підйомничку у себе, подивившись там е- рульове, взагалі не натяку на люфт, не натяку там ні тяги стабілізатора, нічого, ну все абсолютно нове. Тобто там навіть і мікро якогось звучка нічого не було. Потім я звернувся до свого перевіреного автослюсаря, дуже досвідчену людину. Віталій Євгенійович, тобі привіт. І якби він одів оцей фонендоскоп, і попередньо, якби в нього був такий досвід там із іншим автомобілем, прийшли до висновку, що це може бути рульовий карданчик. І якби не дуже хотілося міняти рульовий карданчик, звернувся по гарантії, ну, я не звернувся, я зателефонував до дилера, пісня була та сама, діагностика п'ятсот шістдесят. Я кажу, ну це буває один раз в день і зранку, і якщо це зловити. Ну, вони відповіли, якщо це ми не зможемо діагностувати в себе на С Т О, їздити з вами ми не будемо, тому ми вам нічим не допоможемо. Ну, окей, якби. <laughs> Я розумію, що це якась реальна мілоч. Е, заїхав до, до Євгенія Віталійовича, до Віталія Євгенійовича, він, е, значить, фонендоскоп, трошки я покрутив кермом на заглушеному автомобілі, і він почув оцей мікрозвук. Звук був від рульового карданчика. І що саме головне, не із шліцевої частини, а із частини, де болт прикручує рейку до цього. <laughs> Знявши цього болта, значить, що ми побачили? Що він просто був або недокручений на заводі, або чогось його ослабило. Я ось прикупив два оригінальних болта на всякий випадок. Бачите, на них є різьбовий герметик, але на тому болті, що, що був знятий, різьбового герметика не було зовсім. І було видно в одному місці, там, де був люфт, тому що це покриття антикорозійне, воно було в одному місці трошки почухано. Тобто цей звук, ну, можна було почути, коли виключена вся музика, коли зраночку ти переїжджаєш Ж Д колії, іменно при переїзді ставиш кут е- керма вліво сорок п'ять і був одиночний клас. Значить, були зняті обидва болти, які тримають рульовий карданчик. Верхній був в ідеалі, нижній мав оце такий невеличкий люфт. На три віточка був покладений різьбовий герметик. Динамометричним ключом все було підтягнуто. І <laughs> Віталій Євгенійович каже, прикупи, каже, болт оригінальний на всякий случай. Каже, як буде звук повторюватись, чи буде він ослаблятись, закрутим новий. Я прикупив, але чесно, звук більш не повторювався. І, ну, момент недотяжки на заводі я не виключаю, якби це конвейер, все дуже швидко збирається. І, скажімо, хто не переїжджає Ж Д колії, він його міг ніколи не почути. Що цікаво, тяги стабілізатора досі стоять рідні, досі до них нарікань немає. Е, Так, ну, отакі от, скаж-, скажімо, за рік були три моменти. М, Скажімо, задній омивач – це хай поломка, е, тепловий захист – це на рівні придирки, просто що я такий вухатий і зміг його почути. І стосовно цього болта недожатого, ну, теж вдалося мені якось його почути. М, Решта, дивіться, по решті зауважень немає. Тепер давайте розкажемо трошки про позитивне. Як себе поводить автомобіль? Значить, двиг-, ну, двигун, літр. Його вистачає. От вистачає, чесне слово. Е, м, я с-, в першу чергу себе не хочу обманювати. Е, фіатівці змогли зробити диво. Вони зробили так, що цей трициліндровий двигун, по-перше, в салоні не відчувається, що він трициліндровий, вібрацій немає зовсім. Ні на важелі ка пе пе, ні вібрацій по кузову, ні на низьких обертах немає цього трясіння. І він дуже, дуже, дуже рівно, має таку рівномірну тягу, тобто от там буквально з поділки півтори тисячі автомобіль їде рівно, немає в нього якихось підривів чи спадів, рівномірна класна тяга. І дуже круто, що автомобіль, е, має гарну звукоізоляцію, як для такого класу автомобіля, для такої вартості. Двигуна в салоні не чутно, там до чотирьох з половиною тисяч, ти його взагалі не чуєш, він, ну, ти не уявляєш, які оберти. У мене спустя рік досі є таке, <laughs> що я можу, коли там активно щось там говорю по телефону чи ще щось, їду, і на другій я там в чотири тисячі, в мене я там їду шістдесят, а потім гляну, що чотири, опа, треба перемкнутися на третю, тому що двигуна реально не чути. Е, була в цьому році в-, така досить велика поїздка за кордон, там, ну, менше п'яти тисяч, більше чотирьох. Ось, е, було цікаво, як автомобіль покаже себе на дальняку, як буде поводити себе мотор на автомагістралях і загалом автомобіль. Автомобіль був, так скажем, загружений по паспорту, тобто максимальне навантаження чотириста кілограмів, у нас було двоє дорослих, двоє дітей і багажничок речей. Тобто якраз в районі чотирьохсот кілограм, ну, можливо, там трішки менше, ну, багажничок був повний. Нагрузка якби була згідно розхід за всю поїздку вийшов в районі шести літрів, але багато є але. Оскільки поїздка була довга і потрібно було до комендантської години перейти кордон, по території України ми їхали швидко. Київ, до траси Київ-Одеса дорога була нова, це був ранок, не було автомобілів. Ми їхали сто десять, сто двадцять, сто тридцять, залежно там від того, як дозволяли дорожні умови. Бо це було, ну, якби ще ранок, взагалі дорога була пуста. Потім по трасі Київ-Одеса не вийшло також їхати економно, тому що правий ряд, він весь в горбах і там повільно їдуть вантажівки, всякі будки, фури і так далі. Вони їдуть то сімдесят, то вісімдесят, ну, тому що дорога реально в кочках і тебе постійно підкидає. А в лівому ряду їдеш сто - сто десять, тобі ззаді постійно мигають, сто двадцять мигають, сто тридцять мигають. Тому в лівому ряду приходилось їхати зі швидкістю потоку. сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, сто сорок, тобто як автомобіль, автомобілі в лівому ряду їдуть, ти їдеш з їхньою швидкістю. І, на мій подив, Fiat дуже себе чудово показав в цій дисципліні. По-перше, шумоізоляція непогана. Після ста п'ятдесяти вже реально було якби, ну, чути трошки вітер, що десь задуває по дзеркалам, а до ста п'ятдесяти абсолютно нормальна крейсерська швидкість. І е, двигун до ста п'ятдесяти взагалі себе почуває дуже, я б сказав би, легко. На розгоні, на п'ятій передачі, ну, взагалі просто наступив, автомобіль собі розганяється, відпов... ну, чудово. Після ста п'ятдесяти розгін є, але він просто вже не такий, скажімо, швидкий. Але все одно зі ста п'ятдесяти до ста сімдесяти спокійно, ну, немає такого, що ти там його викручуєш там на четвертій, десь у відсічку, щоб потім вімкнути п'яту. Ні. Еластичність двигуна дозволяє рухатись на одній передачі, що під горку, що згори. І газ я ніколи в підлогу не давив. Абсолютно з собою на всякий випадок взяв літрушку оливи. І із хорошого, що за цю всю поїздку я приблизно в такому темпі їхав, тому що за кордоном ми спішили проїхати багато кілометрів до ночівлі, не хотілося їхати вночі. А в Україні нас якби обмежував ну, по часу кордон, тому що ми не знали, скільки будемо проходити кордон. І якби ця літрушка не знадобилась, автомобіль не з'їв ні каплі оливи моторної на таких навіть гарних швидкостях, при різних навантаженнях. І за кордоном також економити особо не вийшло, тому що по автобану ми їхали там сто десять, сто тридцять, сто сорок, залежно від країни. І далі вже не по автобану, це була там гірська місцевість, підйоми, спуски, іноді короткі поїздки. Ну, коротше, це не, не Черкаси, де можна там пустити автомобіль на третій там п'ятдесят або п'ятдесят п'ять і їхати там із середнім розходом п'ять літрів. Ну, там, на жаль, тому все одно вважаю, що для такої поїздки розхід получився чудовий. Європейське паливо все-таки трішки краще. Українське вже, можна сказати, наблизилось по якості. Але, допустим, Ромпетрол набагато кращий бенз, автомобіль різвіший, тихіше працює. Ну, турбомоторчику насправді дуже комфортніше. І плавно е, до другої найкращої сторони цього автомобіля для дальніх поїздок – це адаптивний круїз і система утримання в полосі. Просто небо і земля порівняно із тими автомобілями, у кого цього немає. По-перше, ти на повному розслабоні. Тебе немає, тебе немає оцієї постійної концентрації, тому що автомобіль тримає, ти їдеш по автобану, автомобіль тебе центрує, тримає чітко в полосі, ти можеш собі спокійно там відкрити пляшку, випити води, щось там перекусити, подивитись ліво, подивитись вправо, і не потрібно тобі бути зціпленому в, і постійно цей, ну, напруженому, сконцентрованому. І я скажу, коли ти їдеш там сто-двісті кілометрів, це не так відчувається. А коли там сімсот-вісімсот, і ось, ви знаєте, встаєш із Фіата, по-перше, із-за чудової посадки, чудових крісел абсолютно не болить ні спина, ні поперек, нічого. По-друге, ти не втомлений, ноги не втомлені, абсолютно не втомлений, тому що ти був, ну, не було в тебе цієї шаленої концентрації. Автомобіль тихий, тебе не напружують посторонні звуки. Проводний CarPlay із навігацією чудово відпрацювали, підгружав офлайн навігацію, взагалі все чудово. Ну, скажу чесно, я був вражений, от якось і пересідати, скажімо, на автомобіль вищого класу, але без оцих функцій, я вже стовідсотково не готовий. Тому що е, в оцих швидкісних режимах, в яких в основному пересуваються люди, автомобіль рухається, ну, комфортно, тихо, економно, і плюс тобі дає порцію цієї безпеки, і, я б сказав би, дуже щадяще відноситься до водія. Ну, це якби дорого коштує. Так, продовжимо чуть пізніше.